Концерт за рік в українському Криму. Популярна група в Україні «Антитіла» оголосила про свій концерт 23 серпня 2024 року в українському Криму, в українській Ялті. Передпродаж квитків уже розпочався. Учасники гурту заявили, що вони без сумніву впевнені у тому, що до наступного літа український Крим буде відкритий для українців. Українці уже кинулися придбати собі квиток, який коштує 900 гривень у фан-зону. І я особисто заходила на сайт і теж намагалася придбати цей квиток, однак зараз дуже велика кількість охочих його придбати. І у коментарях під дописом групи фани кажуть про те, що вони просто не вірять своїм очам, що вже можна купити квитки на цей концерт, на цей стадіонний великий концерт, і з нетерпінням чекають на концерт у Криму наступному році.